Розпаковка кіндерів з колекції Гаррі Поттер. Ну, відкривай. Скільки в нас їх тут?
18.
Ой, трошечки подавили. Ну що, давай будемо дивитися, які в нас іграшки.
У нас є тільки Герміона.
Да, одна іграшечка вже є.
Осталось 12. Ще игрушка. По звуку там немає іграшки, по-моєму. Да, тут Повторка.
Давай, що там у нас?
У нас.
Нічого цікавого. Давай наступну.
Так. Сюди вертаємо його. Отут. А тут уже игрушка якась.
Ой, цих, напевно, треба було зважувати, з вісами ходити.
А, ні.
Така сама?
Ні, тут щось друге.
А,
Закладочка. Ладно, сюди положу, тому воно мішає. Так, тут уже
Ну, можливо, нам третій раз хоч повезе.
Опа, там уже щось тверде, але не точно.
А ну давай. А ну давай.
Опа! Фігурка.
Єсть у нас. І чия це фігурка? Хто це в нас?
Це я не пам'ятаю, як його звати, але все так.
А ну, ребята, хто знає, як його звати, напишіть в коментарях, будь ласка.
Так.
Так, давай наступну.
Так, ну, давайте я хочу взяти пожати. Може, так повезе. Ух. Взагалі не трясеться.
Ой, буде весело, якщо там пусто.
А! Ой. І це у нас Закладка.
І хто? Також якась фіговинка. Ладно, давай наступну.
Так, опять за пожати. На. Угу, дякую.
Цікаво, чи зберемо ми хоч частину колекції, хоч половину.
Пупит.
Попит знову.
Із другом Гаррі Поттера.
Знову промах, Знову нічого цікавого.
Тільки дві фігурки, осталось 10. А тут уже щось тверденьке.
А ну давай будемо провіряти.
Ну, Ура!
Ну.
Це.
І хто це?
Я
Ну, як її звати?
Я сьогодні ж дивилася.
І знову забула, як звати фігурку. А ну, ребят, напишіть в коментарях, як звати цю жовтоволосу.
Флорентіна, на.
Давай наступну.
Так.
У нас тут помощниця нарисувалася.
Отут. Уже теж щось тверде.
Ну, А, знову.
Ні, закладка.
Напевно, в кожній третій виходить. З кожної тройки.
Але тут уже щось Ну, що тут?
Кожен третій з ігрушкою.
Оу, повторка.
Так, повторка. О, ще один.
Що можна продавати?
Ну ладно, давай, давай, давай наступну тоді. Не будемо тоді затримуватися. О, нам ось доведеться прибирати, так?
Вообще не трясеться.
Флорентіна вже дегустує. Давай, хто в нас?
Це ж цей вчитель, ну, то есть професор.
Так, і знову фігурка. Цікаво, знайдемо ми сьогодні колекційну чи ні? Дивіться, скільки у нас ще яєць залишилося.
Золотий Гаррі Поттер. Нам надо золотий Гаррі
Давайте будемо пробувати.
Там должно щось попастись, фігурка якась. Да. <gasps> Капець.
Ще одна фігурка. Ну, можна казати, що це вже вдача.
Так. Кіндерів стало мало.
Давай далі.
Кіндерів
Кіндерів стало зовсім трішечки. Щось торохтить легесенько, напевно, там знову нічого. Є?
Золотий!
Золотий Гаррі Поттер! <laughs> Все-таки недаремно ми брали.
Все, тепер я не. Так, все. Так.
Золотий Гаррі Поттер попався.
Остало.
І в нас ще залишилися кіндери. Давайте подивимося, які там ще є.
Так, тут Тут щось багато деталей чого.
Давай, давай. Ще одна фігурка. Не повторка?
Скільки нас? Ні.
І не повторка, дивіться.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. <gasps> Осталось шість.
Давайте.
Осталось шість.
Ще шість, ще шість кіндерів.
Там должно быть, там шість должно быть. Не, пожалуйста, пожалуйста.
Так, нічого цікавого там не було.
Опять повторка. Вот тут должно щось бути. Тут.
Ану, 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 давай, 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 давай. Хто в нас?
Це друг Гаррі Поттера.
Дивіться, просто клас. Недаремно ми брали підряд. Ребята, не треба їх вибирати і дивитися по цих кодах. Потрібно брати просто все в підряд, так як вони лежать підряд один за одним. Тоді іграшки будуть різні попадатися.
Так.
Так, це в нас хто?
О!
Ще один персонаж чи повтор?
Да.
Так, знову ще один. Ого, скільки ми персонажів вже зібрали?
Ще один персонаж.
А ну, у нас ще два яєчка залишилося, і третє відкриваємо. А ну, давай, давай, давай.
Це Гаррі Поттер? Ні, це його друг.
Це ще один друг.
Ні, Ні, або не друг, я не Я його взагалі не бачила.
Ще. Повторка, ні? Тоже не повторка?
Ні, це не повторка.
Тоже не повторка. Я ж казала, що потрібно брати всі підряд яєчка, не вибирати, тому що підряд вони не будуть повторюватися. А ну, давай, що тут у нас?
Гаррі Поттер.
Ще Гаррі Поттер.
Тільки це вже обичний.
Звичайний, супер.
Последний кіндер.
Але золотий то в нас є. Останній кіндер, останній кіндер. Ну, що там? Так, у нас Флорентіна вже шоколад доїла.
Пупит.
Ну і пупит.
І зараз прочитаю, скільки у нас.
І скільки нам попалося?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. І повторка одна.
Один у тебе був, 11, 11 фігурок із 18 кіндерів?
Да, осталось.
Мені здається, це дуже велика удача.
Нам осталось два кіндера.
Осталось тільки дві фігурки?
Да. Пішли ще
Супер! Нам залишилося тільки дві фігурки. Ну і, звісно, тепер оцього все поприбирати, тому що нам тут допомагають.
Ну, і ще є повторочка одна.
Зато у нас, я ну покажи ще раз золотого Гаррі Поттера.
Ось він такий маленький.
Покажи. А, клас!
І ось наш обичний Гаррі Поттер.
Супер! Супер! Ребята, які ви вже маєте фігурки? Пишіть в коментарях.
А ну, що нам осталось, интересно? Так. Нам
Ну і все. До наступної розпаковки. Ангеліна, кажи, пока-пока.
Пока. Пока. Нам осталось дуже мало так.